Ранок починається з того, що усі бігають, нічого не зрозуміло. <clears throat> Усі стрибають. Якісь звуки. Там ще хтось стрибає. Малеча вже бігає на другий поверх. Усі. Деякі вже там починають один на одного стрибати, бо хочуть поїсти молока бусинки. <clears throat> І починається така заварушка у них маленька. Там ще десь третій сидить за гаражами. Дуже швидко вони бігають, дуже швидко і спритно <clears throat> залізти можуть. Там на другий поверх, наприклад, от сюди, на копалку. <clears throat> І розмовляти люблять. Чуєте? Малеча. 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 <clears throat> Тут пообкладали сіном їм усе, щоб не боляче було падати, бо вони звідси <clears throat> інколи випадають з другого поверху. Ну, Бусінка. Мама годує усіх. Гарна бусінка. Бачите, який. М? <clears throat> Іди маму шукай. Де мама? Малеча. Де мама? О, знайшов. Ну, все добре.